Справжня закарпатська господиня, щира людина, приваблива жінка Олена Іванівна Шпілька-Ізай із села Іза Іршавського району позавчора отримувала поздоровлення з днем народження. Гадаю, що їх не бракувало, адже і родина у іменинниці чималенька, і сусіди та односельці її люблять і шанують. Жінка дуже привітна до навколишніх, вміло веде домашнє господарство, ще й встигає шити, в'язати і вишивати. Життєрадісна, весела у товаристві, закохана у народну пісню. Такою усі знають винуватицю торжества. І нині щирі вітання їй адресують чоловік Іван, п'ятеро братів з родинами, сусіди з села Широкий Луг на Тячівщині, де й народилася винуватиця торжества Олена, та відомий закарпатський письменник Петро Мідянка. Вони бажають іменинниці золотого зорепаду здійснення мрій і бажань. Нехай Всевишній дарує силу та наснагу, любов і завзяття в усіх добрих справах, щоб доля була світанковою, кожен схід сонця вражаючим, а здоров'я міцним, як граніт. Нехай зозуля не втомлюється кувати довголіття, а Мати Божа береже від усяких негараздів. Многая, благая літ вам, шановна іменинниця.